Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і хотів би я сьогодні розказати вам про одну штуку, якою щось не завжди всі володіють інформацією такою, або не завжди навіть вникають. Є отака бамбука. Називається вакуумний підсилювач гальм на автомобілях ВАЗ. Ну, в копійчах його не було, він вже появився в тройках. Потім уже шестерки, пихали, по-моєму, я не помню, вже в 13. Ну, обично владельці копійок самі його вставляли. Розлетівся трошки. Так от, не завжди люди регулюють оцього пісюна. Хоча, як ви бачите, тут є отакі зірочки і є отака головка на 7. Воно все викручується, закручується. І тому оцей шток, він якби регулюється. Тільки він не має так, звісно, доставатися. Ну, цьому вже гайки. Так от, хотів я вам сказати, хлопчики і дівчатка, що з якістю нинішніх запчастин воно не все так просто. Ті заводські настроєчки, якби, що пишуться в книжках умних, скільки оцей шток має виглядати, як тут перекласти лінієчку між цими планочками, наскільки він має вийти, воно не співпадає, бо головні циліндри гальмівні, вони трошки вже пішли різнобій, різні проточки, різні фірми мають різні розміри, різні просадки, навіть по вухах, і то мають просадку. Тому далі я покажу відео, як відрегулювати. Ну, тут просто потрібно ввімкнути голову і відрегулювати оцю пимпочку. Це важливо як при заміні хоч оцього бамбули вута, хоч коли ви міняєте головний.
Ось от, хитрість в тому, що оцю пимпку треба виставити, замірявши оцей розмір, наскільки впирається в сам поршень головного тормозного циліндра, наскільки цей поршень заходить сюди, і оця пимпка повинна якраз в нього впиратися, отам полукруглий виріз під неї. Вона має якраз впиратися, щоб і не пережимала, і не було свободного люфта. Ну, на жаль, з тим, які зараз якісні запчастинки, дуже якісні, то проблема в тому, що на заводські регулювання можна не дивитися, а потрібно просто під кожний тормозний головний циліндр оцю якби сотку вибирати.
Скоро цих не буде.
Робиться просто. Тут є зуб'я, отака шестереночка нарізана. Тримаємо пасатіжами, а тут головку оцю, ключик на 7 або головочка на 7. І виставляємо ми оцей зазор.